Сьогоднішній випуск називається, вибачте за русизм, «Казнить нельзя помиловать». Де кому ставити, ви вже вибирайте самі. Бо новини сьогодні одна протилежить іншій, і вони в новинній стрічці просто стоять поряд. Тому я вирішив їх сьогодні зібрати докупи, щоб ви в одному місці ось ці качелі всі побачили і, в принципі, пройшли далі, не витрачаючи свої нерви. Тож, буду починати. Працюй більше, отримаєш менше. Чому німці не поспішають збільшувати робочі години? Канцлер Фрідріх Мерц закликає німців більше працювати, а уряд навіть говорить про обмеження часткової зайнятості. Про це минулого разу ми говорили. Але є проблема. Податки з'їдають всю надбавку. Про це ми і минулого, і позаминулого випуску весь минулий тиждень говорили. Тому що робити додаткову роботу дуже часто буває економічно просто невигідно. І аналітики вказують, що податкова система Німеччини карає за більшу зайнятість. Працівник на повній зайнятості іноді платить у шість разів більше податків, ніж на Teilzeit. При оплаті праці, наприклад, двадцять п'ять євро на годину, коли ти працюєш Halbzeit, це двадцять годин на тиждень, відповідно, ти е, платиш податку чотири цілих чотири десятих. А коли працюєш Vollzeit, відповідно сорок годин, то виходить щонайменше тринадцять відсотків, тобто утричі більше. За вищих доходів розрив стається ще більший. І голова Союзу платників податків Райнер Хольцнагель каже, що нам терміново потрібна податкова реформа. Лише тоді люди мають мотивацію працювати більше. Роботодавці, звісно ж, підтримують цю ідею про більше працювати. А профспілки та ес пе де проти обмежень Teilzeit. Але факт у тому, що насправді система реально демотивує працювати більше, незалежно від політичних гасел. І Teilzeit насправді це дуже часто про людей, котрі е, розуміють, що частину роботи навіть із е, власною фірмою, де ти працюєш, ось цей Halbzeit, ти можеш виконувати як selbstständig, чисто для того, щоб мати можливість, більше можливостей е, списувати податки і таким чином собі знижувати податкове навантаження. Також в цій системі всі є гендерний нюанс, тому що дванадцять відсотків чоловіків працюють не повний день, а сорок дев'ять відсотків це жінки, які працюють на Teilzeit. Висновок напрошується дуже простий. Без податкової реформи заклики «працюйте більше» звучать порожньо. І додаткові години просто не окупаються податково. Ось так. У Німеччині почали скасовувати виплати трудовим мігрантам. Я вам обіцяю, зараз найближчими днями будуть заголовки про скасування виплат біженцям. Я вам обіцяю, в Тіктоці, ось ці експерти з Інстаграму всі будуть про це казати, тому приготуйтесь. Тож давайте насправді про що йдеться мова.
На заході Німеччини посилили боротьбу з так званою соціальною міграцією, коли громадяни інших країн Є С формально працюють мінімум, але живуть за рахунок соцвиплат. І у північному Рейн-Вестфалії чотири міста за минулий рік відмовили в допомозі майже тисячі двохстам мігрантам з Румунії та Болгарії. Ось про що ця новина. Йдеться про Дойсбург, Хаген, Дортмунд і Гельзенкірхен. Міста дійшли висновку, що ці люди працюють занадто мало, щоб вважатися повноцінними трудовими мігрантами. А за правилами Є С достатньо працювати від п'яти з половиною годин на тиждень, щоб мати статус працівника і отримувати соціальні виплати. Мери міст, мери міст кажуть, на такі гроші в Німеччині неможливо прожити, тому робота часто є лише формальністю, реальна мета яких пособія. Приклад Хагена: у місті, наприклад, живе близько семи тисяч громадян Румунії та Болгарії. п'ятдесят п'ять відсотків з них зареєстровані в центрі зайнятості. Це коштує місту приблизно десять мільйонів євро на рік. Тож як тепер відмовляють у виплатах? Якщо доведено, що людина не забезпечує себе роботою або її внесок мінімальний, допомогу можуть скасувати. У Гельзенкірхені виключають із системи тих, хто заробляє менше третини своїх витрат на життя. У таких випадках можуть обмежувати свободу пересування в межах Є С. Тема соціальної міграції стає політично вибуховою, і це лише початок. І, на жаль, на жаль, нас, біженців, ось цим шлейфом е, теж зачепить. Тому е, робіть стосовно цього висновки. Більш нічого поки що сказати не можна. А от інша новина. Тобто новину для АФДшників, для електорату А Ф Д і політтехнологів А Ф Д ми вже почули. А тепер давайте інший бік для політтехнологів С П Д. Зробимо новину, тобто <laughs> зовсім інша. І дослідження показують, що іноземці стають дедалі важливішими на ринку праці Німеччини. Мігранти, як виявляються в цій тепер новині, відіграють зростаючу роль у німецькій економіці. Про це свідчать дані Федерального агентства з праці, підготовлені до конференції «Міграція та праця». Кількість зайнятих з німецьким громадянством зменшується, а частка працівників з іноземними паспортами зростає. Головна причина – це старіння населення. Давайте коротко я на цифри, котрі це спираються, без зайвих. дві тисячі п'ятнадцятого року кожен десятий працівник був іноземцем, а сьогодні сімнадцять відсотків, тобто кожен шостий. А ось треті країни демонструють різке зростання з двох цілих семи десятих мільйонів до трьох цілих трьох десятих мільйона. Тобто ми розуміємо шістсот тисяч людей з третіх країн, тобто це фактично ми всі українці ось, ось це зростання і зробили. Міністерка праці Барбель Бас закликала активніше залучати іноземних фахівців, зокрема з країн поза Є С. Ну, якби ще дипломи дали нормально підтверджувати більш швидко, я думаю, з українцями б сталося б Економічне диво Німеччини просто. Багато працівників мають вищу освіту, ніж вимагає їхня робота. Ну, для українців це і не диво. Серед людей з міграційним минулим це на вісімнадцять відсотків частіше, ніж у середньому по країні. Тож без міграції німецький ринок праці просто не витримає демографічного тиску. Питання вже не в чи потрібні мігранти, а як швидко і ефективно інтегрувати кваліфікованих людей. Ось так. Тому які новини читати, на яких качелях кататися, обирайте ви тепер самі. Мерц, швидкого вступу України в ЄС не буде, але перспективу дати потрібно. Про це, будь ласка, подивіться ось цей випуск. Я більш ніж конкретно про все розписав. Цей випуск потрібно всім подивитися. Дуже важливий випуск, подивіться. Ось. І е, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що вступ України в ЄС з першого січня дві тисячі сьомого року неможливий. Звідки він взяв цю дату, я не знаю, чесно кажучи. <laughs> І тут хочеться пошуткувати. А з четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року можливий. Можливо, це і є чому тянуть зараз, нічого не кажуть і про статуси наші майбутні. Що буде після двадцять четвертого параграфу, то може Україну четвертого березня все ж таки приймуть у ЄС і нам не потрібно буде зв'язуватися із азюлями і таким всім іншим. Можна буде просто жити і працювати в Європі. А чому би ні? Але ладно, це мої мрії, можливо, і ваші десь мрії, але що ж каже Мерц? Ось. А він каже, що це виключено і неможливо. Кожна країна-кандидат має виконати копенгагенські критерії, а це зазвичай роки. Він має на увазі стабільні демократичні інституції, тобто така собі метрика вилами по воді, верховенство права і права людини, теж метрика, котру хочемо зараховуємо, а хочемо не зараховуємо, і функціонуючу ринкову економіку. Також, як, які критерії, які цифри повинні відповідати, тобто ось цей випуск, подивіться, дуже добре все розписано, розказав там. І також ще такий самий вилами по воді критерій – готовність імплементувати законодавство ЄС. Водночас Мерц наголошує, що Україні потрібно дати чітку перспективу, яка відкриває реальний шлях до членства ЄС. Коротше, головний висновок із всіх цих новин, що ми, українці у Європі і Україна взагалом із вступу у ЄС, залишаємося в позиції віслючка із двома морквинками. Одна попереду, а інша, на жаль, позаду. Як бачите, простору для маневру в нас небагато. Побачимось!